Буде. <clears throat> Молодець. Ти вже показуєш, як завжди, що ви готувалися. Ми на сьогодні і Аріна зробила сердечко. Я теж, Аріна, тобі роблю сердечко. І всім всім, і Ульянки, і Тимурчику роблю вам ось таке сердечко. Дарую. Да, потім будемо робити такі листівочки. Так, листівочка буде вдячності, да? Таку назву дамо, тому що на сьогодні заняття присвячується до Дня, Всесвітнього дня дякую. Ну, Уляна трошки відпочине, ну, як захоче, доєднається, хай послухає. Так. Привіт.
Привіт. Добрий день.
Давно тебе не бачила. Добрий день, як справи? Все добре?
Так.
Ну, все. Ну що, будемо починати? Так? Ну, давайте. Вимикай, попрошу вас, проханечка, вимкнути мікрофончики. Послухаємо казочку, а потім будемо з вами спілкуватись. Домовились? Так, дуже добре. Угу. Так, дітки, зараз. Одну хвилиночку, так. Дітки, я пропоную вам сьогодні послухати казочку, оповідання, яка називається «Навіщо кажуть спасибі?». Це автор цієї казочки Василь Сухомлинський, яка присвячується до Всесвітнього дня дякую. А спочатку я хочу з вами привітатися. Так, дуже вічливо, красиво говорити завжди дякую. Якщо місцем поступився або щось подарували, все, не забувайте говорити і висловлювати подяку, діти. Тому що 11 січня, ще раз вам нагадую, відзначалося Всесвітній день дякую. Дякую можна говорити, спасибі можна говорити. Да? Ось такі слова, це не просто слова вічливості, а слова вдячності. Так? Оце сердечко я вам посилаю, що я сьогодні дуже вдячна, що ви зі мною на цьому занятті. І ось іще раз вам, дітки, я пропоную послухати казочку, яка називається «Навіщо говорити дякую?».
Зараз зроблю гучності трошки додамо, щоб ви добре було чутно.
Дрімучим лісом йшло двоє дорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко і хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він би і не подякував. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час був подумати. Дорога через ліс ще довга.
Ось, діти, така гарна казочка, оповідання у нас сьогодні з вами трапилася. А тепер, дітки, підкажіть мені, будь ласка, які герої у нас були в цій казочці оповідання? Хто був героєм цієї казки?
Хлопчик.
Діти, хлопчик, так. А де йшли діти хлопчик? Де вони йшли?
Лісу.
В лісі, так, лісом йшли, так. А з чого вони пили водичку, коли в них спрага була?
Струмочок.
Струмка, так, пили вони із струмочка, так, правильно. Скажіть мені, будь ласка, іще таке. А як ви думаєте, а навіщо дідусь подякував струмочку?
Треба дякувати.
Так, він подякував. А як ви думаєте, навіщо це він зробив? Струмочок же йому не відповів, будь ласка, да?
Угу. Це що попив водички.
Так, він був вдячний за те, що на їхньому шляху трапився цей струмочок, що у них була спрага, да, і вони її втамували. І був дідусь дуже вдячний. Скажіть, а хлопчик дуже здивувався, а чому він подякував? Скажіть, Чому так хлопчик здивувався?
Потім
Чому здивувався? Тому що він що?
Не людина.
Це не людина.
Так, тому що струмочок – це не людина, він не подумав, що хіба можна струмочку дякувати або сонечку дякувати, так? А дідусь його вчив тому, що бути треба вдячним не тільки, да, живим істотам, людям, а треба бути вдячним тому, що навколо нас і сонечко, та, і деревам, і водичці, да, і травичці, що вона росте навколо нас і радує, так? Ось чому і хлопчик замислився над тим, як же можна дякувати? І він подумав думати над цим, так? А ще таки сказав дідусь, що ми з вами не вовки, да? Бо вовк би не подякував. А ми же з вами не вовки, тому я сказав слово «дякую». Чому так дідусь сказав? Тому що
Потому что вы
<laughs> Не говори.
тваринки не вміють розмовляти, так? Тваринка би хотіла сказати дякую, але тваринка не вміє розмовляти, тому навіть і не знає, що таке слово дякую.
Дякую.
Так, а ми ж люди вміємо з вами розмовляти, так? І знаємо, що такі слова є вічливі, дякую, спасибі, так? І тому ми не будемо забувати про це їх говорити, так? А ви знаєте, діти, що означає слово спасибі? Знаєте? Воно означає спаси Бог. Така є народна мудрість, так в народі кажуть. Я думаю, що ви всі, ми з вами трошки поговорили, да? І ви не будете забувати теж говорити слова вдячності своїм рідним, близьким, матусям, які про вас дбають, люблять вас, так? І не забувати говорити таке гарне слово дякую, спасибі, матуся, що ти поряд зі мною, що ти приготувала мені смачний сніданок, обід.
Мгм.
Так? Вашим рідним буде дуже приємно від вас це чути. Так? Ніхто не забуває говорити такі слова, дякую.
Так.
Так, ну це ми говоримо дякую, спасибі на українській мові, а на інших мовах теж <clears throat> це дякую, ну, звучить по-іншому, так?
Мгм.
Так.
Може, так, може хто знає, як буде, наприклад, на іншій мові це слово?
На англійській, наприклад. Ніхто не підкаже?
Danke.
Danke.
На німецькій.
А,
Буду танцювати.
По-німецьки.
Любима песня.
Ага, супер. А тепер давайте трошки відпочинемо. Давайте. Я вам пропоную піднятися зі своїх місць і навіть ваші, хто з вами на занятті, матусь, там, татуся або хтось там із рідних дорослих, приєднатися до руханки.
Давайте.
Так? Руханка називається «Обіймись». Угу.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай. Обіймай.
Так, дітки, подивіться, а що це перед нами з'явилося? Хто знає? Що це в нас таке? Як ви гадаєте?
Сонечко.
Сонечко, так. А подивіться, а що нашому сонечку сьогодні, а що нашому сонечку не вистачає, щоб воно сяяло? Промінців не вистачає, так, дітки? І тому я вам пропоную пограти в таку гру, сказати слово «дякую», щоб за допомогою цього чарівного слова з'являлися промінці, так? Подумайте, кому ви хочете подякувати, за що хочете подякувати, да? І коли будете говорити «дякую», то з'являться промінці. Добре? Так, давайте спочатку почну я. Дякую вам, діти, за те, що ви сьогодні приєдналися зі мною на заняття. Так, зараз подивимося, чи з'явиться Чи не з'явиться? Ану, подумали ви, кому ви хочете подякувати?
Чичили. Учителю хочу.
Мгм.
Ну, кажи громче.
Ну, кажіть, кажіть.
Пісеньку.
Дякую. Ось уже промінець один з'явився. Дякую.
Пісеньку.
Так. Ще можна сказати, я вам допоможу. Ще за що можна дякувати?
Та помошу.
Угу. Дякуємо, за що ще можна дякувати? Дякуємо сонечку, що нам світить, да? Дякуємо ЗСУ, я чую, дякуємо нашим захисникам, що нас захищають, так? Дякуємо пташкам, що співають, так? Дякуємо вітерцю, який ганяється і нас доганяє, так? Дякуємо всім, що ви є у мене, що і хто є у вас, дякуємо. Ось і наше сонечко, діти, засяяло, почувши ваші слова вдячності. Так? А ще я вам пропоную пограти в ще одну вправу, яка називається <clears throat> «Як дякувати і за що?». Наприклад, подивіться, перша картинка зверху, да, де два хлопчика і дівчинка. Дивіться, яку добру справу зробили хлопчики, і дівчинка їм за це подякувала. Як ви гадаєте?
Двили.
Двері.
Двили.
Громче.
Так, хлопчики від...
Двили.
Так,
Мальчики открывают двили.
Двері.
молодці, джентльмени, справжні джентльмени, да? Хлопчики вперед пропустили дівчинку, і вона їм за це подякувала. Так, давайте опустимося вниз. Дивимося, що хлопчик з букетом квітів, що трапилося? За що йому дівчинка дякує?
Що таке?
Дякую за квіти.
Так, він зробив приємне, да, дівчинці, подарував букет квітів, і вона йому за це подякувала, так? Далі піднімаємося теж, дивіться.
Мальчик подякував. Мальчик за яблочко подякував.
Молодець, хлопчик подякував дівчинці за те, що вона його пригостила яблучком. Дуже добре. А скажіть, а коли вас пригощають яблучком або іншим чим-то смачненьким, ви не забуваєте казати слово чарівне?
Дякую.
Дякую.
Так, дякую, спасибі, можна казати, так?
Дякую.
А ще ось дивіться, яка неприємна ситуація сталася в дівчинки. Вона йшла, <clears throat> несла книжки, вони впали в неї, але і хлопчик їй допоміг, так?
Запі.
То підняв книжку, дав дівчинці, і вона була дуже за це йому вдячна. І сказала таке слово.
Дякую.
Дякую. І я вам, дітки, дякую, що ви сьогодні зі мною на занятті, що ми так з вами гарно спілкуємося. І не забувайте це слово, дітки, дякувати своїм рідним кожен день. Дякую, що я прокинувся, дякую, що я бачу, хто зі мною вийшов на прогулянку з мамою або з татом, або з рідними. Да? Дякую своїм друзям, що з вами гралися. Дякую, що за смачну цукерочку. Це не важко, діти, це дуже гарне слово, і не забувайте дякувати. Домовилися?
Так.
Так, ви дуже чемні, гарні дітки. І ось Смайлик теж задоволений, що таке гарне сьогодні у нас було з вами спілкування. А зараз, дітки, я пропоную вам зробити листівочку вдячності і подарувати її тому, кому ви захочете. Так? Я просила вас підготувати долоньки, так?
Так.
Чи вашу ручку обвести. Вона може того бути кольору, якого вам подобається. Так, так. Ось, молодець, Ульянка. Будемо робити таку листівочку. Можна потім зробити їх багато, подарувати всім, кому ви захочете. Ось такі в мене сердечки. Бачите?
Сердечко. Ну все, давай.
Середні, так, маленькі. Для того, щоб зробити таке, дітки, гарне об'ємне сердечко, да, Ульянка, ми його зробимо так, зробіть пополам. Бачите? Отак розвернула і зробили його пополам. Я думаю, що батьки вам допоможуть, щоб у вас все отрималося, да? І буде така в нас спільна з вами творчість. Так. Ось такі, ну, десь таких середніх має бути там, ну, 7, да, штук. Їх отак всі можна зробити. Бачите, я вже зараз отакі половинки, да? Потім беремо ось <clears throat> одне сердечко, намащуємо клеєм одну сторону. Не бійтесь ручки вимазати, потім ми з вами їх помиємо. Да? І приклеїмо інше сердечко. З'єднуємо, да? Дивіться вже ось так. Бачите? І так з одного боку так ми накладаємо <clears throat> один на одного половинки. І у нас буде трапитися таке об'ємне з вами, діти, сердечко. І потім ми його приклеїмо на долонь. Така листівочка у нас буде вітальна.
Працюйте, працюйте, давайте. Це не важко, це цікаво. І зостанеться вам на довгу пам'ять. Я думаю, що матусі збережуть ваші листівочки, а потім вам будуть показувати, коли ви будете дорослими. І кажуть: "О, пам'ятаєш, Ульяна, Аріна, що ви таку зробили листівочку, да?" І Олешка, і Тимурчик. Зараз, зараз ми. Ну що, у вас отримується сердечко? Всі працюють, да?
Так.
Так, дуже добре. Ну що, я вже <clears throat> зробила. Ви можете не поспішати. Я думаю, тут нічого важкого, ось таке. Воно потім підсохне, і ми його розправимо, добре? Ось таке в мене сердечко вже. Бачите, ось таке. Має бути об'ємне сердечко. Угу. Гарні такі прям. Так, потім ми беремо, <clears throat> прикладаємо на одну долоньку, приклеюємо, намазую клеєм. Потім іншу. Нижнє сердечко це, дітки, приклеїмо, до долоні приклеїмо. <clears throat> Ось, бачите, дві долоньки я з'єднала. Ось так. Ось, воно підсохне, да? І можна буде краще його, дітки, розправити. А щоб наша листівка, це ж листівочка, да? Ми її теж прикрасимо. Я отак, дивіться, закрила, да? Бо ми відкриваємо і ось так, от, і тут сердечко у нас. Угу. Так. Ось. І ось так я прикрасила нашу листівочку.
А ось так я відкриваю, і ось таке сердечко в мене отрималось. Я вам вдячна, дітки, вдячна вашим батькам, що ви знайшли час і приєдналися до заняття. І вас попрошу, коли ви закінчите свої роботи, Тимурчик, не хвилюйся, все в тебе отримається. <laughs> Посміхайся, ти дуже гарно посміхаєшся, в тебе посмішка. То пришліть, будь ласка, фото, добре? Які у вас отримались листівочки. Дякую, Ульянка, всім діткам Арінки, дякую, що сьогодні доєдналися. Бажаю вам гарного вечора. <clears throat> Проведіть, відпочиньте. І до наступного заняття. Всіх чекаю. Добре?
Добре.
Добре.
Добре. Давайте, до побачення.
До побачення.